Всім привіт! Мене звати Алла. Я брала участь у четвертому марафоні «Детокс і здоровий Ж К Т». І хочу трошки розказати про свої досягнення за цей період. Я астматик, і для мене велика проблема – це спокійне, нормальне дихання. І що я для себе відкрила, це чудодійну просто силу хлорофілу. Тому що саме з ним я почала користуватися своїм сальбутамолом не десять разів в день, як це було зазвичай, а тільки два рази там зранку і ввечері, ну або якщо в мене було якесь фізичне навантаження. Е, чесно кажучи, я просто в захваті. Ем, всю програму пройшла, ну, досить спокійно, маю хороший результат, мені дуже подобається. І тепер ем, включила своїх дітей в дитячу програму відновлення Ж К Т. Ну, в общем, БАДи рулять.